Дев'ять місяців благодійний проект «Страгл Арт» збирав в Кривому Розі поціновувачів класичної музики. З квітня відбулось двадцять три концерти, кошти з яких перераховувались волонтерським організаціям. Заключний двадцять четвертий вечір музики видався святковим і завдяки локації дуже атмосферним.
Сьогодні у нас різдвяний великий концерт, завершальний, фінальний музичний рік ми завершуємо. Наша публіка, як бачите, з нами. Сьогодні у нас супер аншлаг. Дуже-дуже приємний майданчик концертний, і все так співпало, що і майданчик тематичний, і концерт тематичний. Сьогодні звучатиме західноєвропейська класика, класична музика. Сьогодні звучатимуть колядки-щедрівки і трохи сучасної української музики.
Зануритися в атмосферу Різдва та послухати класичну музику зібралось близько ста глядачів. Дехто відвідав не один концерт в рамках цього благодійного проекту.
Різнобарвний завжди концерт, дуже багато учасників з різними напрямками, тому дуже цікаво. До того ж, сьогодні будуть звучати класичні твори, які відповідають саме сьогоднішньому дню, саме сьогоднішньому святу. Тому гріх було б сидіти вдома, а не прийти на таке свято і не послухати такий чудовий концерт.
Дізналася з інтернету, вже була на інших концертах тут. І сподіваюся, що теж мені сподобається цей концерт. Чула вже раніше органи і думаю, сьогодні мені сподобається. Тим паче сьогодні свято.
Сьогодні це свято Різдво Христове, народження Христове. Я думаю, що і пісні будуть лунати, приурочені до цього свята.
У костелі Успіння Пресвятої Діви Марії звучали струнний квартет, фортепіано, рідкісний у нашому місті орган та флейта. Репертуар класичний, були і різдвяні мотиви.
Тут багато класичних творів, я саме представник класичного направлення музики. І є Бах, є у нас і твори Телемана, також Шумана виконуємо, є і П'яццолла твори, тобто дуже різноманітна музика. Цікаво ще те, що така незвична акустика, і саме в цей святковий день ми зможемо поділитися своїм творчістю своєю з нашими слухачами.
Карина Крикун, Денис Захаров. Цей день.